На жаль, віддав своє життя в боротьбі за свободу України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Телевізійна служба новин продовжує роботу телемарафону «Єдині новини». Отже, найголовніше станом на цю годину.
Протягом минулої доби росіяни не дорахувалися понад 1000 своїх солдатів. Оновлені дані щодо втрат ворога опублікували у Генштабі. Заявили, загалом на фронті сталося 191 бойове зіткнення. Чи не найактивніше окупанти тиснуть на Покровському напрямку. Там загарбники намагалися прорватися півсотні разів. Гаряче було і на Сіверському відтинку, в районі Григорівки, Верхньокам'янського та Виїмки. Майже три десятки спроб пройти вперед росіяни здійснили також на Лиманському напрямку, поблизу Греківки, Нового Миру, Середнього та Діброви. А на Новопавлівському атаки активно довелося відбивати в районі Зеленого Гаю, Товстого, Воскресенки та Темирівки. Наші захисники знищували не лише живу силу нападників, але й знешкодили, зокрема, по 7 танків і броньованих машин, 35 артсистем, кілька реактивних систем залпового вогню та понад 150 одиниць автомобільної.